Ну що ти, мадам? Доброго ранку.
Добрий ранок. Скажи мені, будь ласка, чого ти проснувся сьогодні в сьомій ранку?
Я думав, що Тоні треба в садочок вести.
Є якісь пояснення цьому?
Я ж тобі вже сказав. Я думав, що треба Тоні в садочок вести. Тобто не я думав, а мій організм. О, бджола. Тут, бачите, біля нас квіти і бджоли збирають мед. Саме головне, щоб вони не перепутали мене з квітами. І не вжалили. Бо Соломія мене вже вжалила сьогодні. Словом, правда. Ми вже зранку посварились в Карпатах, знаєте.
Знову вже вчора розводились.
Да.
Ну, коротше, стандарт.
Да. Так як всіх, знаєте. Скажіть, що у вас інакше.
Стандартна програма на відпочинку.
Та їдемо, типу, показуємо, які ми щасливі на відео, а виключаємо телефон і сваримось, дуже жорстко розводимось. А потім знов знімаємо відео. Потім трохи не сваримось, потім знов сваримось. Ну, коротше, за...
Тобто так і живемо, трохи сваримося, трохи не сваримося.
ну зараз вроді би все нормально. <laughs>
Зараз ще поки що не сваримося.
Зараз поки що все нормально. Зараз я виключу телефон і почнемо.